Встановив ялинку, подбай і про безпеку. Працівники Де Ес Ен Ес нагадують про правила пожежної безпеки під час різдвяних та новорічних свят. Зламана гірлянда, увімкнені електроприлади поруч з ялинкою чи святковим декором, легкозаймисті прикраси і запалені свічки.
Новорічна зелена красуня як прихована загроза при недотриманні правил пожежної безпеки може стати причиною трагедії.
Все це може стати причиною пожежі.
Навіть маленької іскри буде достатньо, аби виникла спалахнула гірлянда.
А ще за порушення правил пожежної безпеки можна отримати штраф.
Полум'я поширюється за лічені секунди.
Рятувальники нагадують про важливість правильного вибору та розташування ялинки.
Гілки штучної ялинки разом із пластиковими іграшками ламаються за мить.
Не менше одного метра від нагрівальних приладів, встановлювати різдвяне дерево на стійкій основі, не використовувати для прикрас папір чи інші легкозаймисті матеріали та купувати сертифіковані гірлянди.
Їх частинки падають на підлогу та поруч розташовані меблі. Кімната наповнюється їдким небезпечним димом. Це спеціально змодельована ситуація, тому надзвичайники вогонь швидко приборкують та вкотре нагадують, аби не сталося такого в реальному житті, необхідно дотримуватися всіх рекомендацій від рятувальників.
Безпека повинна бути на першому місці, і кожен з нас може зробити святкування не тільки радісним, але й безпечним.
Де Ес Ен Ес рекомендує встановлювати ялинку на безпечній відстані, в першу чергу не менше від одного метра до нагрівальних приладів, до меблів різного роду, встановлювати її на стійкій основі, на твердій. Також рекомендуємо не використовувати для прикрас папір та інших легкозаймистих матеріалів, а також використовувати лише сертифіковані люмінесцентні прилади.